Тому що наші люди досить, е, скажімо так, акуратно відносяться до тих платежів. За окремими винятками, то якраз багаті люди собі дозволяють там не платити і не робити, не виконувати своїх зобов'язань. А бідна людина, вона все віддасть, щоб прийти, заплатити і не мати тих боргів. Тому це підняття тарифів, я вважаю, що воно впаде в першу чергу на бідних людей. Міська рада на це впливати не може. Ні виконком так само впливати не може. Ми можемо тільки звернутися і просити, щоб в центрі, коли йдуть підняття тарифів, щоб вони якимось чином брали до уваги от загальне зубожіння населення України.
Звернення до Кабінету міністрів України щодо впровадження мораторію на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги з першого липня дві тисячі шістнадцятого року. В Україні спостерігається напружена соціально-економічна ситуація на фоні стрімкого зубожіння населення, стрімка інфляція, скорочення робочих місць, аварійний стан житлово-комунальної сфери, неефективна політика уряду негативно впливає на якість життя громадян. Збільшення розміру тарифів на житлово-комунальні послуги без одночасного вирішення питань забезпечення повної зайнятості населення та перегляду рівня мінімальної заробітної плати й інших соцстандартів призведе до непомірного фінансового перенавантаження на кожного громадянина, що може призвести до соціальної непокори. Як представники місцевого самоврядування ми не можемо стояти осторонь актуальних проблем, які хвилюють людей. Звертаючись до Кабінету міністрів України, вимагаємо: перше. Впровадження мораторію на підвищення з першого липня дві тисячі шістнадцятого року тарифів на житлово-комунальні послуги до поліпшення соціально-економічної ситуації в країні і встановлення прозорого механізму ціноутворення. Друге. Заборони нарахування з першого липня дві тисячі шістнадцятого та стягувати з населення пеню за несвоєчасну сплату за комунальні послуги. Третє. Заборони постачальникам тепла, газу, електроенергії виставляти споживачам авансові рахунки за ненадані послуги. Четверте. Від Кабінету міністрів України та Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, розкриття та оприлюднення методики розрахунків і обґрунтування підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, опалення, постачання гарячої води, електроенергії, водопостачання та водовідведення для мешканців громади Дрогобича та Стефника. Негайного перерахунку ціни на газ для населення шляхом зміни формули розрахунку ціни від прив'язки до європейських ринків до економічно обґрунтованої ціни на основі реальної собівартості видобутку з метою подальшого зменшення комунальних Відновлення пільгової норми споживання газу для населення та збільшення її до дві тисячі чотириста гривень кубічних на опалювальний сезон. Звертаємось до Кабінету міністрів України з вимогою підвищити рівень прожиткового мінімуму, мінімальної заробітної плати, розмірів оплати праці працівників, пенсійного забезпечення, відшукати такі механізми подолання корупційних схем на ринку газу, які не призведуть до подальшого зубожіння переважної частини людей. Хочу сказати, що вже деякі міські ради вже відреагували на підвищення тарифів на комунальні послуги, зокрема Київська міська рада, Житомирська міська рада ввели мораторій на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Ну і пропоную прийняти таке звернення до Кабінету міністрів України щодо впровадження мораторію на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, оскільки, самі розумієте, заробітна плата стоїть на місці, тарифи підвищуються, і це воно внесе додаткову соціальну напругу в суспільстві, і люди просто не справляться з оплатою за житлово-комунальні послуги.